Особливість цього свята. Можна експериментувати із самою основою, і фарбувати, навіть гілочки фарбувати, додати якихось блискіток туди, глітер, точніше, є такі, що переливи дають. Щось у вас, дивлячись, яка у вас задача. Ви хочете просто, щоб була красивий віночок, можна і зробити з простих матеріалів горішків, шипшини, ще таких ягід, які ви знайдете в природі. Що ще можна? Я навіть калину ставила. Ну, вже шишки, само собою, елементарно, сушені фрукти. Нічим себе не обмежувати, головне. Ленточки завжди додають лоску, звісно, такої грайливості та святковості. Тому не бійтесь експериментувати, бантики робіть, щось обмотати, замутити, навіть не забувайте про пробки. Мох теж грайливо виглядає, можна пшикати аерозольними фарбами. Ну, не бійтесь експериментувати, основне. Те саме з ниток наробити кульок на клей насадити. І шкурки навіть висушити, зробити форми зірочки, і що там дзвіночка. Саме просте, що ви вмієте, вирізати ту саму ялинку, і воно приклеїв, і дуже вже красиво виглядає. Тому заглядайте в мої відео, я буду робити вже там більш детальніші огляди на поділочки. Гарних вам свят!